Е, дивіться, нещодавно е, прилетіло в Жуклю.
Ну, ну,
Росіяни вже написали, що це командний пункт, база Зе Се У, правда, правда чи фейк?
командний пункт. Это ту- це, тух, це, тух, це туфта. Це туфта, фейк.
Правильно.
<laughs>
Вони, росіяни, як завжди, дезінформують.
Да.
Друге питання. У Корюківці нещодавно горіла фабрика шпалер.
Так.
Знову написали росіяни, що це прилетів дрон.
Тух, це туфта, це фейк.
У Городню теж нещодавно в кінці листопада був прильот. Написали, що там було база Пе Пе О. Правда чи фейк у Городні?
Без понятия. Ну, не хочу врать я. Я ж не, не рашист.
Ну, а як, а як думаєте?
Я думаю, что никакой там базы не было просто-напросто. Какая база, если они, они от границы недалеко? Я вообще сам не отсюда, поэтому я точности сказать не могу то, что...
Ну, ви все правильно сказали.
Вони все роблять так, щоб е, кацапи вірили, і вони там е, хлопають у ладоні, а ми такі дураки.
Дякую. Ви відмінно справилися. Призи тепер вам.
О,
Кажуть, що на Чернігівщині, у прикордонних особливо там районах, іде примусова евакуація поголовна всіх, щоб створити тут сіру зону. Правда це чи фейк?
Також фейк.
Звісно, ніхто нас примусово не евакуює. У Корюківці горіла фабрика шпалер нещодавно. Теж росіяни написала, що це там була знищена база Пе Пе О. Правда чи фейк?
Ну, це неправда, яка посеред міста поставив хтось би, дозволив би поставити П П О там. Ну.
Правильно, там просто згоріла електропроводка.
Да, там якась е, недбалість е, чи працівників, чи ті, що р- р- робили ту проводку.
Правильно, друга правильна відповідь. Кажуть, що у нас на Чернігівщині немає світла, немає опалення, нема води і немає Пе Пе О. Це правда чи фейк?
Фейк. У нас усе є.
Все у нас є.
У нас є.
Правильно, дівчата, ви зірки.
Слава Богу за все, у нас усе є.
Правильно, ви зірки, роздаю призи. У Жуклі нещодавно о, був прильот.
Так.
Росіяни написали, що це стратегічна база Зе Се У знищена. Правда чи фейк?
Ні, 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 це фейк.
Да, дезінформація, як завжди.
Звичайні люди, там бабуся жила, там звичайні мирні люди.
Да. Вони люблять дезінформувати.
Да.
Це неправда.
Е, друге, тве- перша правильна відповідь вже є. Е, друге твердження. А нещодавно в Корюківці горіла фабрика шпалер.
Так.
А росіяни сказали, що вони туди поцілили дроном. Це правда чи фейк?
М, Брехня, неправда.
Да.
Обман.
Да, там просто не, не...
Там проводка була не, не, несправна, лихо велике.
О, бачите, ви знаєте все. Да, правильно. Друга правильна відповідь. І третє питання. А, в ро- в російських ЗМІ теж шо- шириться така новина, що у нас на Чернігівщині немає світла, опалення, води, П П О, нічого нема. Це правда чи фейк?
Ну, світла вимикають, ну це фейк, що? Я думаю, це фейк.
Да, у нас не так погано, у нас ще можна жити.
У нас все буде добре.
Да.
Ми сильні, ми молодці.
Я з вами згодна.
Надо дружно, і все буде добре.
Да. Дякую. Правильна відповідь ще одна. Даю призи.
Що ж, холминці, ви справжні інформаційні бісолови. Дякуємо вам за вашу обізнаність. Інформаційна гігієна в період війни – це не просто корисна навичка, а життєва необхідність. Вміння відрізняти правду від маніпуляцій сьогодні є нашою спільною зброєю. Дотримуйтесь правил інформаційної безпеки та бережіть себе.